3,5 я бачу, навіть 5 я хай бачу. А де 10? Він каже, от є бізнес з моєю присутністю, а є бізнес без моєї присутності. Чим менше я фізично десь присутній, тим більше я розумово присутній там.
Барабаш Павло, корекція фігури, зниження ваги, розроблення програм тренувань і супровід. Тернопіль, 54 потік. Точка А до клубу 0. Січень закрив 3200 доларів. Зріс за рахунок того, що збільшилися продажі програми для самостійного схуднення і тренування, це додаткова моя програма, і збільшилася кількість людей, які продовжили роботу зі мною в подальшому.
Я не розумію, як воно розкладається. Що таке програма 1, що таке програма 2?
Програма 1 – це програма для самостійного тренування і схуднення. Тобто це програма, яка не задіює моєї роботи взагалі. Це займаються мої люди, тобто продажники і люди, які відповідають на повідомлення. Це є окрема рекламна кампанія, яка веде людей до купівлі даної програми. Це пакет з тренуваннями вже готовими, з готовим видом харчування. Вони купляють і рухаються далі самостійно, без мене. А програма 2 – це основна моя програма, яка передбачає супровід мій і моїх тренерів. Програма, яка не передбачає мою участі, це $400, а програма, яка передбачає мою участь, $2000. За останні 3 тижні моя робота почала в онлайні дуже тісно пересікатися з офлайном. Люди з офлайну йдуть до мене в онлайн, люди з онлайну приходять до мене на живі тренування в офлайн. І тому я зустрівся з власником фітнес-клубу на приватну зустріч і запропонував йому наступну річ: організовувати фітнес-тури для моїх онлайн-клієнтів на базі його клубу. Тобто в його фітнес-центрі є повністю готель, ресторан, спа і спортзал, де можна проводити час і відпочинок. Я запропонував йому бізнес-ідею для того, щоб своїх онлайн-клієнтів заводити на так звані фітнес-тури там на 7-10 днів. Йому ця програма дуже сподобалася, розробили деяку концепцію і починаємо на літо, будемо вводити дану роботу. І тут в мене виникло питання, а чому би не запропонувати ще власнику даного фітнес-центру моє онлайн-ведення? Тобто клієнти, які приходять до нього займатися і займаються спортом, тобто тренуваннями, додатково можуть отримувати онлайн-ведення з харчування, яких будуть вести не в офлайні, а їх будуть вести в онлайні.
І запровадити це на правах партнерства, а не на тих правах, що я його працівник.
Поясню всім, навіщо потрібно власнику, щоб він це робив. Тому що всі ці заходи залучають людей більше знаходитись в цьому комплексі, де вони будуть більше наповнювати кафе, більше наповнювати спа, більше наповнювати собою все. Це дає наповнення, дає йому прибуток. І двіжуху. Двіжуха породжує приплив нових людей навіть по сарафану. Оці всі власники із 90-х, вони всі такі бачать. Тепер, навіщо йому інша пропозиція партнерства? Тому що якщо він буде, Павло, якщо буде продавати і його клієнтам, куди він зовсім нічого не вкладаючи, буде мати якийсь відсоток із продажів. Зайві гроші, чому не відмовлятись? Тут все зрозуміло. Та людина нічого не втрачає. От просто зовсім. В гіршому випадку нічого не вийде, він нічого не втратив. Якщо щось вийде, він щось здобув. Це все робиться не його руками по делегуванню на рівні ідеї. Тобто все тут все ок. Тепер про інше. Ти скільки збираєшся заробляти?
У мене мета на кінець другого року у вашому клубі вийти на 10. Можна і більше. Хочу на 10.
От він заробляє тисячу чи другу. І такий, а може це спробувати, може це спробувати. Це по приколу. Це не про масштабування. Це зовсім не про стратегію. Тому що чи зробиш ти 3500? Зробиш. І 4500 зробиш. Може і 5500 зробиш. Може навіть до десятки дойдеш. А чи будеш ти іти, започаткувавши це, чи будеш ти йти в 50-ку, ну навіть в 20-ку, в 30-ку, в 50-ку, тим більше? Ні, не будеш. Він каже, от є бізнес з моєю присутністю, а є бізнес без моєї присутності. У мене можливості присутність наскільки? В 100 разів я можу збільшити присутність? Не можу. А не присутність можу? Можу. Розумієш? Треба туди, якщо ми про стратегію розмовляємо, то в цьому стратегія, а не в тому, щоб... А скільки в тебе вільного часу зараз?
6 годин в день маю вільних.
Ну, а я не маю вільних годин. У мене всі години розписані, навіть коли мені цей пиво пити, це все по годинам. Вільні години це просто вони ніякі.
Ні, вільні години – це потренуватися, це...
А потренуватись тобі можна не тренуватись, якщо ти являєшся ключовим амбасадором свого бізнесу?
Не потренуватися, в моєму розумінні, ні.
Так.
Ні.
Правильно. Так а тоді ці години — це робочі години, це не вільні години. Ти повинен тренуватись. Що ти їх вільними назвав?
Тоді, Олександр, виходячи з того, то в мене, напевно, що є одна вільна година.
О, ну хер з ним, хай 3 ми знайдемо.
Можливо, тоді, <laughs> думаю, ні.
Ні, ну хай знайдемо, але дивися, ти щас для бізнесу витрачаєш 3, як ти сказав. 3 для тренувань, і ще 3 міг би вистачати для бізнесу. Ну і що? Ну це подвоєння, а далі? Тобто з твоєю присутністю, а далі? А є в тебе зародиш, який без присутності можна 400 перевести в 800, а 800, можливо, в 1600. Розумієш? Так навіщо тобі зразу себе уже тепер зв'язувати обіцянками з тим, від кого ти й так залежиш? Від власника цього закладу. Зв'язувати якимись додатковими обіцянками, що ти зараз на себе оце ще візьмеш. Він же тебе потім спитає, іде? І ти залізши сюди, точно уже не будеш мати змогу і часу розвивати те. Це одна відповідь. А є ще одна, більш страшна. А який це може бути бізнес без моєї присутності? Це означає, що людина просто не розуміє, що таке бізнес. Тому що не моїми руками, я розумію. А без моєї присутності, дивіться, чим менше я фізично десь присутній, тим більше я розумово присутній там. Тим більше я про це піклуюсь і думаю, щоб вони там щось не накоїли. Як це я відсутній? Як це без моєї присутності? Якої присутності? Розумової? Ну добре, так а якщо я полізу туди, де мої думки будуть? Це означає, що ти залазиш сюди, так, тобі це зручніше, тобі це звичне, в тебе виходить, ти його примножиш швидше. Але ти впрешся, ти ж ключовим називаєш моя присутність, ти спрешся в ці, як це, потолки. І все. Ну тому я кажу, 3,5 я бачу, навіть 5 я хай бачу. А де 10? Розумієте? А тут навпаки, якщо я його запускаю, то спочатку я учусь масштабувати. Це моя присутність. Потім я, навчившись масштабувати, я вчусь делегувати. Це моя присутність. Потім розширяюсь, я вчусь делегувати на іншому рівні. Уже не виконавцям делегувати, а старшим, які контролюють. І це знову моя присутність. Але то я вибудовую бізнес, а це самозайнятість. Але як хоч, можеш робити, що хочеш.